Бокові нижні зони, їх в принципі легше наносити, тому що я бачу збоку при натяжінні волосся, де в мене профарбовано, де не профарбовано. І все, ще зовсім трішечки, і буде фінал. І знову ж таки, ви бачите, що краєву зону я наношу досить добре, тобто фарбника я не економлю, я не жалію. І ви повинні запам'ятати це головне правило, ми не економимо на фарбнику. Після того, як ми закінчили наносити фарбник на краєву зону на затилки, ми переходимо на скроневу зону. І подивіться, скільки фарбника я кладу. Я знаю, що в домашніх умовах досить часто ви економите. Ви берете один фарбник і розтягуєте його так, що на два-три рази вистачає. Цього робити не можна. Ось я вже нанесла всі зони, ще раз все перевірила. Я пройшлась по краєвій зоні зі всіх сторін, тобто я пройшлась по кругу, тому що волосся, воно буквально їсть цей фарбник і йому не вистачає. І що ж я починаю робити далі? Я знаю, що на затилочній зоні я досить широко розділяла пасма волосся, тому я ось так хаотично проходжу і ще раз зонально, додаю фарбника. Дивіться, ось так раз нащупала пальчиками, трішки промасувала, щоб розподілити фарбник рівномірно на затилочній зоні, щоб не пропустити і потім не було ніяких п'ятин. Промасувала і переходжу далі. Тепер я переходжу на зону маківки. Тут також я наношу на корінь, і ви можете помітити, що я трішки протягую на попереднє фарбування. Розділяємо скроневу зону, також наносимо, беремо іншу сторону і також наносимо фарбник. І зараз ви самі побачите, чому фарбник краще донаносити. Ось подивіться, я розділила, і бачите, як уже світло виглядає корінь. Тобто волосся з'їло сам фарбник і йому недостатньо, воно просить іще. Тобто ви пам'ятаєте, що на зону маківки ми наносили досить багато фарбника і ми брали досить тоненькі пасмочка. Але ви бачите, який результат, тобто воно виглядає уже таким пустим, тобто не видно, що там багато фарбника.
І вже на зоні маківки ми можемо бачити, що фарбник почав проявлятись. Тобто реакція вже пішла. Чудово! Показую вам зі всіх сторін, ще раз я масую, я промасувала скроневу, затиличну. Бачите, ще раз проходжу, тобто я дуже добре розподіляю фарбник по волоссю, враховуючи те, що я його досить немало нанесла. І ми вже майже підібрались до фіналу. Останній крок, бачите, я ще раз нанесла лінію росту, так досить добре нанесла. Дивіться, передивляюсь, тому що ці волоски, особливо в кого є сивина, треба перевіряти, щоб вони були досить добре профарбовані, тому що там у нас є пушок, і якщо ви вийдете на вулицю, то його буде видно в приміщенні, звичайно ж, ні. Все, ми закінчили наше фарбування, і я впевнена, що я вам дала достатньо інформації та впевненості для того, щоб ви могли фарбувати самі себе вдома. Чекаємо тридцять хвилин і йдемо змивати фарбник з волосся.